Ну що, як полювання просувається?
Ось, як замовляв. Що там наступне?
Красава! Тримай винагороду. І тепер поговоримо серйозно. Наступна твоя ціль – снорки. Треба конкретну точку зачистити, але є нюанс. Хрін його знає чому, але ці потвори збираються там лише вночі. А вільні, які про це ні сном, ні духом, потрапляють у пастку. Треба покласти цьому край. Але з порожніми руками я тебе на діло не пущу. Тримай П Н Б. Допоможе в темряві камінь від снорка відрізнити.
А, прилад нічного бачення. Мав з ним справу на службі. У зоні точно знадобиться. Порадиш, як з П Н Б краще полювати?
Можу хіба що базу розповісти. Зі зброєю без приклада проблем не буде. Цілься, як зазвичай. А ось на волину з прикладом уже треба коліматорний приціл ставити. Ну, або лазерний. Але там доведеться саме за променем цілитися. Ще техніки можуть підшаманити, щоби приклад нічнику не заважав. Без цих приблуд єдиний варіант – навскидь стріляти. Але сам розумієш, влучність буде під питанням.
Чуєш, а снорки? Як на них полювати?
Ці тварюки стрибучі до чорта. Підпускати їх до себе не можна. Копняками перехрестять, не вигребеш. А якщо оточать, зливай воду. На середній дистанції проти них годиться револьвер. А якщо вже затисли в кут, переходь на сайгу.
Наче зрозуміло. Вирушаю.
Щасти. І головне, якщо зрозумієш, що завдання не по зубах, не ризикуй. Тихше їдеш, цілішим будеш.